Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному.
Дорогі наші, знову на календарі перше вересня, День знань, особливий день.
Свято вчителів, учнів, батьків, яке якимось неймовірним чином об'єднує всі покоління.
Відчуття, які виникають першого вересня, неможливо порівняти ні з якими іншими відчуттями з нашого дитинства.
День знань – символ чистоти та доброти.
Це чудовий привід зібратися з думками і зануритися в бездонний океан науки.
Бо немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися читати і запам'ятовувати на все життя мудрі рядки.
Сьогодні надзвичайний день для наших першокласників.
Бажаємо, щоб протягом усіх шкільних років
вас дбайливо зберігали від бід
ваші янголи-охоронці.
Упевнені, що зерна науки
зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення.
Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
Дорогі наші одинадцятикласники!
Цей рік для вас буде найважчим.
Адже він останній.
Попереду випускні іспити, випуск і початок нового життя.
А тому сьогодні для вас останній перший дзвоник.
Нехай цей новий навчальний рік принесе нам тільки хороші, світлі почуття і подарує лише позитивні емоції.
Тільки пам'ятайте, що розслаблятися теж не варто.
Адже попереду у вас багато різних серйозних випробувань.
Бажаємо гарного настрою,
бажання пізнавати і вчитися.
Нехай завжди буде незгасним інтерес до навчання і досягнення до всього нового.
Віримо, що й на інших учнів нашого ліцею чекає яскравий,
насичений емоційністю
та хвилюючою атмосферою навчальний рік.
Дорогі учні, вітаємо вас з цим святом знань та мудрості.
Бажаємо набратися сил, сміливості та терпіння.
А головне – мати наснагу до нових знань.
Ви зможете усе!
Хай ваші шкільні дні
будуть наповнені радістю,
приємними новинами,
яскравими враженнями,
гарними оцінками,
цікавими пригодами
та веселими друзями.
Нехай у вашому житті буде можливість вчитися
і знаходити знання не тільки в шкільні роки,
але й в майбутньому протягом усього життя.
Знання роблять людину сильнішою, добрішою, мудрішою.
Допомагають відкривати нові істини,
робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи.
Нехай ніколи ваш розум не відмовляється від нових знань.
А завжди прагне до пізнання й мудрості.
У нашому ліцеї ви будете багато працювати,
вчитися нового й хотіти більшого,
починати все спочатку і знову досягати успіху.
Не зупинятися.
Ми навчаємо впевнено вірити у здійснення усього, навіть неможливого.
У невичерпну силу боротися,
у вражаючу єдність,
у Божу опіку.
Пам'ятайте, де б ми не були, ми завжди українці.
Адже там, де ми, завжди Україна.
Бо Україна і свобода назавжди частина нас. Слава Україні!
Героям слава!
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.